Вітаю! Інтернет-магазин detyam.shop.com.ua до вашої уваги пропонує дитяче ліжечко "Веселка". Веселка на ніжках. Це модель без шухляди, без шарнірів, без качалки. Проста надійна модель, виконана просто на ніжках. Має три рівні дніща та передню відкидну боковинку. Зараз покажу, як виглядає і дніще, і як відкидується боковинка. Тут є такі засови, їх ставимо паралельно підлозі і одним рухом виймаємо передню боковинку із засовів. Так, ліжечко має три рівні дніща. Ось зараз знаходиться на самому нижньому. Ось воно тут кріплеться. Ось другий, ось третій рівень. Це для маленьких самих діток. Ось реєчне дніще. Ліжечко дерев'яне, деревина бук, гладенько відшліфоване, дуже добре пофарбоване. Так, звертайтеся, замовляйте в нашому інтернет-магазині. Ціна дуже приємна. Хто хоче мати просте та надійне дитяче ліжечко, це варіант саме для вас. Чекаємо вас.